От ніколи не міг понять, що це за выражение вообще, таке «хороші русские». От таке ощущение, що ним нам кто-то хоче намекнуть, що серед русских может быть какие-то и нехороші, погані, откуда? Ви таких коли-нибудь встречали? Мы ж с вами всі прекрасно знаем, що русские можуть бути только хорошими. Ну, каждый двухсотый так точно. Или дуже хорошими. И вот на прошлой неделе одним хорошим русским удалось наконец-то отпетлять от дуже хороших.
Россия обменяла политзаключенных на шпионов. Среди освобожденных Кара-Мурза, Гершкович, Яшин, Курмашева, Скочиленко, Чанышева и другие.
Ну, шпіони, бандити, хакери, кілери, убійці – це якраз і є дуже хороші русські. Вони настільки хороші, що Росія готова була їх обміняти на кого угодно. А от кого угодно, це якраз і є хороші русські, які отак чисто теоретично на даний момент, ну, действительно имеют право носити статус хороших, потому що свої от эти сроки вони получили за те, що відкрито виступали проти війни, чим не тільки розозлили свою власть, а й потеряли вообще статус людей. Соответственно, як до людей, до Росія до них ставиться і не возжелала.
Не посадить по закону не могут, не освободить. Кара-Мурза рассказал, что Россия не спрашивала согласия политзаключенных на обмен. Владимир Кара-Мурза в ходе пресс-конференции рассказал, что Россия при обмене нарушила собственное законодательство и нормы Конституции.
А хто ви такі, щоб вашим мнением ще хтось інтересувався? Ви ж не люди, я ще раз повторяю, ви граждане Російської Федерації, яка, даже видаючи це своє гражданство, вона вашим мнением особо не інтересується. А після цього такі, тим більше. Плюс ви везунчики. Не попадись в Германії отой криворукий кілер на велосипеді, ради якого Путін от эту всю кашу заварив, сиділи б і дальше під опекою своїх дуже хороших сограждан, пока окончательно не получили б статус хороших русских, яких прийнято упаковувати в чорний пакет. Кстати, не факт, що хтось із обмінених на вас ще не рипнеться це ж саме совершить, бо їхні кілери і убійці зараз окрильонні. Росія показала, що таку калібровану мразь вона, ні, вона отак просто не викине. Вона буде за таких боротися, так що воруй, убивай, насилуй. На Росії завжди таким честь і хвала.
В нашу пользу. Медведев оценил обмен заключенными с Западом. Медведев: Россия вернула своих патриотов, отдав взамен преступников и предателей.
О, якраз хотів спитати, у ваших патріотів, ну, обязательно руки по локоть в крові отак должны бути? Да, ну, ответ мы с вами прекрасно знаем, що если претендент на патриотизм Не хоче убивати, він, ну, він за таке предатель і преступник. За що любий настоящий патріот Росії, ну, просто обязан його тут же грохнуть.
Пусть лихорадочно подбирают новые имена. Медведев о предателях России, переданных Западу. Медведев оценил обмен заключенными в Турции. Предатели пусть теперь лихорадочно подбирают новые имена и активно маскируются под программой защиты свидетелей, посоветовал замглавы Совбеза России.
Нормально так ще слід не остив після цього обміну, благодаря якому некоторі там наївні на Западі заговорили про якусь путінську договороспособність, а вони тут же кинулись убивати. Причому де убивати? На території тих стран, з якими вони тільки що про що-то договорились. Ще й лохами назвали тих, з ким вони договарювались. Типа, ага, знайшли з ким договарюватися. Да ми вас тупо кинули.
В Госдуме считают, что США очень сильно проиграли при обмене заключенными с РФ. Обмен заключенными в нынешних напряженных отношениях с Западом можно назвать большим чудом. При этом Бутина заявила, что США в этом обмене сильно проиграли. Если в Россию вернулись настоящие герои, то к людям, которых забрали себе Штаты, возникнут вопросы у самих американцев.
Не знаю, як американці, а у нас вопросы возникли уже. Ну, хоча як вопросы, ответы на них ми давним-давно вже знаємо, що ніяких хороших русских їх апріорі не існує. Що рано или поздно кожний хороший утне нам таку пакость, після якої ми, ну, просто перестанемо їх отличати від остальних русских. Да ці і самі як-то не сильно поспішили випадати із общого котла.
Кара-Мурза назвал несправедливыми санкции Запада против России. Кара-Мурза: санкции Запада против России несправедливы и контрпродуктивны.
Ну, ми теж нинішні санкції вважаємо таким далеко не фонтаном і хотіли б, щоб вони превратились в настоящі санкції. Но тепер нам за це боротися придеться не тільки з путінською ордою, не тільки з вялостю Запада, а ще й з цими новоосвобожденними, кожне слово яких на Западі зараз ловять як свіжий вітерець, що от вона, настояща правильна Росія. А настояща і правильна Росія говорить така: а ми що, а ми нічого, ми такі, як і всі. Там на Росії всі такі ж хороші.
Кара-Мурза: западные санкции направлены не против режима Путина, а против всей страны. Санкции западных стран, введенные в последние годы, оказались направлены не против режима Владимира Путина, а против всей страны и российских граждан, заявил Владимир Кара-Мурза на пресс-конференции, отвечая на вопрос о своей политической деятельности после освобождения.
Ну да, це все против вашей страны, против всіх ваших граждан. Потому що ваша страна веде з нами грязну війну. Руками, ногами, головами і жопами ваших драгоценных граждан, или ми чого-то не знаємо. Оказується, що ніяких граждан Росії на цій війні нема, там є один тільки Путін, це один тільки він. Атакує нас по всій лінії фронту, обстрілює нас снарядами, пулями, ракетами, мінами, бомбами. Це один тільки Путін.
Ніхто із російських граждан більше в цьому не участвує. Соответственно, ну, як нам їх за це не любить? Ми якісь до них жорстокі і несправедливі.
Андрей Пивоваров призвал Запад протянуть руку россиянам. Андрей Пивоваров призвал Запад к ослаблению санкций против жителей России.
Так, у мене вопрос, а їх точно обміняли? Бо поки що таке ощущение, що їх Путін в командировку відправив, вибити які-то там преференції для убійці мародерів, яким, оказується, через лінію фронту можна просто руку протягнути і все. Як вони тут же тобі по локоті откусять. А злі вони, потому що вони не розуміють, за що вони страдають. Вони ж нічого поганого не делають. Потому хороші русские решили постоять за них горой.
Пивоваров, Кара-Мурза и Яшин призвали Запад к ослаблению санкций против россиян. Запад должен протянуть руку россиянам и ослабить санкции, чтобы помочь им увидеть мир и получить образование.
А мир, який росіяни зараз бачать в снайперський прицел, він їх чим-то не устраює. Їм широти захотілось, щоб бабки, які вони заработали на війні, і благодаря війні, вони не в Сиктивкарі якому-то своєму пробухали, а поїхали і шикарно потратили в Мілані, Лондоні, Парижі. Щоб мамка за якого-то свого укокошеного синка на яку-то срану білу ладу получила, а могла нормально поїхати купити віллу в Іспанії, дати образование своєму следующему отпрыску, щоб він не подох необразований. При атаке на свою ж таки, кстати говоря, альма-матер. Чо їм предыдущие 30 лет нічого не дали для кругозора, для образования? А сейчас точно дадут? И, кстати говоря, объясните нам, пожалуйста, а які такі санкції були введені проти обычных росіян? Може, їх дійсно ввели, а ми не замітили? Да і самі росіяни, кстати говоря, що-то не дуже замітили.
Профессор Преображенский. Есть сторонники санкций против обычных россиян. Есть противники санкций против обычных россиян. А вот самих санкций против обычных россиян нет. Это миф. Не существует никаких санкций, адресованных 100% или хотя бы даже 70-80% россиян. Чаще всего говорят про запрет ограничения на въезд в какие-то страны, про невыдачу виз. Но кого в России это волнует? В России 80% населения даже загранпаспортов не имеют. Они вообще не выезжают за границу. И до войны не выезжали. Если завтра еще 20 стран запретят въезд, абсолютному большинству рядовых россиян будет наплевать.
Все остальне так само. Там, якщо що, то обычных граждан як то і задіває, то так, знаєте, тільки боком і не сильно заметно. А все, що заметно і все, що задіває, так то Росія сама ввела. От запрета Кока-Колы до закриття Ютуба і цим новоосвободившимся. Їм за це не западну пресу, а Путіна лично надо агитировать. И если Путину насрать на обычных русских, то самим русским на себе тем более насрать. І вони в ваших подачках точно не нуждаються, вони вас за оце все, вони вас ще більше ненавидеть будуть.
Ну, вроде все сказав, що хотів. Или не все, Колян. Давай все-таки дзвони Порошенку, я перезвоню Зеленському, ну, хоча б перепитаємо, може, ми ще щось должны тут такого наговорити, да, і деньги, деньги, щоб на счет обязательно поступило. Я за бесплатно гнать на хороших русских не собираюсь. Вони хороші. І там багато хороших. І вони зараз одне за одного ще дуже сильно заступаються.
Юлия Латынина. Украинские национал-активисты принялись отменять Яшина и Кара-Мурзу за те, что те призвали Запад отличать Путина от простых россиян, вместо того, чтобы призвать к расчленению России и поддержке РДК. Надо же, какая неожиданность! Кампания носит четко скоординированный характер и ведется по двум фронтам. Порошенковские сетки закидывают месседж «Путин послал на Запад своих агентов», а правительственные национал-активисты, они сидели в тюрьме, были оторваны от жизни, мы дадим им испытательный месяц, чтобы они поняли, если не начнут поддерживать РДК и кричать «даешь деколонизацию Рашки», то отменим. В связи с этим хочу сказать украинским национал-активистам, поезд ушел. И Яшин, и Кара-Мурза, и Олег Орлов герои. Они не в Фейсбуке добывали славу. И из тюрьмы им виднее как раз дальше, чем из Фейсбука. Ни один российский политик не будет обращаться к собственному народу со словами «вы все генетические рабы». Ни один российский политик не будет обращаться к собственному народу со словами «даешь расчленение Рашки». Это может быть потрясающим открытием для украинского национал-активиста, который добровольно превратился из человека в бота и сидит ждет, когда РДК зайдет в Хабаровск, но РДК в Хабаровск не зайдет. Этот поезд ушел.
А, ще одна хороша руска, яка не забуває нас при цьому ругать, поучать, що ми як то, ну, неправильно ми спиною до цих хороших русских повернулись і вообще, ну, як то фу, чи ж ви Росію не любите, в отличие от них. І в том-то, говоря, и вся загогулина. Так что если у нас еще осталось какие-то там желающие пошукать с той стороны союзников, нате, вынимайте, их надолго не хватает. Вони все равно потом бросаются идти строить какую-то могущественную, крепкую Россию. І ця Росія, отстроившись, все равно піде на нас війною. Так що опять мимо. Ми це, похоже, собі не союзників, а очередну яку-то проблему сейчас заполучили, яку хорошо слушатимуть на Западі, і вони під цей шумок ще й атакуватимуть нас хорошенько з флангів і учитимуть нас, як нам правильно Росію любить. А то, бачите, і в поніманні цих русских ми теж які-то, ну, які-то не такі, які-то неправильні. Видимо, потому що нам Порошенко з Зеленським за це доплачують. Ну, другої причини вони, в принципі, не бачать.